Скажіть, будь ласка, скільки команд звідки прибули на турнір, що е, за регламент цих змагань і е, який рік поспіль ви вже приймаєте участь в таких змаганнях?
Ну, турнір пам'яті Костя ми вже проводимо це в четверте е, за допомогою е, організаторів е, з Здовбицької команди. У нас були представники і з обласної федерації, в частності Криницький Валерій Ніколаєвич. Е, Сьогодні він просто чисто по сімейних справах не зміг прибути. Е, Регламент змагань і команди, які приймають участь, це <clears throat> постійно команда Спасова. Вона була і переможцем ц- даного турніру. Е, зв- Звичайно, місцева Здовбицька команда. Сьогодні по деяких причинах не змогла приїхати команда е, Копиткова. Ну і е, команда і ветеранів теж с- збірна Спасова і Здовбиця, вона завжди, і, звичайно, представники Мізоча тут завжди присутні. Регламент змагань буде е, такий сьогодні. В першому матчі е, зійдуться команди з Здовбиці, е, м, як кажуть, молодь, е, ні, не молодь, не так я скажу, Здовбиця перша команда з Спасовом. В другому півфіналі грає ветерани, збірна ветеранів проти е, молоді з Здовбиці. Ну і, звичайно, потім матч за третє і за е, перше місце.
Як ви ставитесь до таких турнірів?
Е, Звичайно, е, всіх людей, яких е, ми не, ми не можемо всіх футболістів, яких зараз немає з нами в строю, е, згадувати певними е, змаганнями, але люди, які заслужили, які мали е, натхнення грати, жити і е, були людьми серед людей, е, і при можливості ми все це, е, я лише за позитив таких людей.
Дякую.